Привіт з майбутнього. Сьогодні 9 серпня, і я записую відео, щоб розповісти вам про весілля. У нас одружувалася кузина Фарзана і
Воно весілля до ночі. Зараз, мабуть, місяць. Я його не бачу. Я подивлюся потім.
Так, вже майже ніч, це 10 майже година, і ми будемо вирушати додому. Гарного перегляду вам нашого сьогоднішнього дня. Вирішила не затримувати це відео і видати його одразу ж після відзняття. Попередня реєстрація була вже пару місяців тому, і її я вам показувала епізодично в попередніх епізодах. Ось, а зараз в цьому відеоряді лише святкування, така собі святкова атмосфера ресторанна. Ось ми вперше заходимо до залу, де розглядаємося, де хто сидить, які столи, яка взагалі секція, знаходимо свої місця. Ми сиділи недалеко одразу від входу в цю велику залу, а це був такий великий, як якийсь палац, замок старий. І в ньому циркуляція повітря була така собі, там навіть доставляли вентилятори, тому нам пощастило, я думаю. Я мало буду озвучувати, так як це відео буде переглядати велика кількість різних людей, які не будуть розуміти моєї мови, а ви просто насолоджуєтесь відеорядом, десь я буду вносити якісь коментарі лише. А ось і початок всього весілля, і воно почалось церемоніальною частиною. Мама і наречений прямують до умовного вівтаря. Одна з дружок, це якраз вона з букетом зараз, і є сестрою нареченої.
Oh, wir haben doch ein Mikro. Nee, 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 wir brauchen.
حضور خلوت انس است و دوستان جمعند، نوای عشق بخوانید و در فراز کنید. مقدمتان گلباران به مراسم ازدواج این دو عزیز و با آرزوی اینکه امروز دوست داشتنی ترین لحظه ها دادار نیک‌اندیش، پروردگار دانا و توانا، ای یزدان پاک، تو را سپاس می‌گوییم که به این دو یار مهربان مهر خویش.
Церемоніальна частина на цьому майже закінчується, а далі буде вручення подарунків від найближчого кола сім'ї.
Nom, nom, nom. Das ist die Halskette von der verstorbenen Großmutter von Arvid. Und nun das Geschenk von Arvids Mama. Yay! Mama, Mama. Der Gangster-Rapper hat auch eine Halskette bekommen.
Wie die fast beim Autohändler abgezogen wurde.
Your mother asked, right? Перед нареченими завжди організовують такий собі ось столик, прикрашений спеціальними атрибутами, і вони щось символізують. Там є дзеркало, яке на них дивиться, і купа всяких деталей.
Okay, ruhig ein bisschen enger. So, bitte alle in die Kamera hier schauen. Genau, schau hier ruhig rein. Sehr schön. Perfekt. Danke sehr. Dankeschön.
Merci. Thank you very much. Thank you. You can sit there.
With the hands?
Yes, with the hand. It's all with the hand.
Come.
Nika, it's for you and mommy. It's really good and traditional.
What's that?
Ist das nur Frauen?
Dankeschön.
Nein, ist das nur Frauen? هر خانواده یه دونه. نه، برای خانم.
فقط برای خانم.
Як виявилось, це маленькі такі традиційні бусинки, які дають лише жінкам. А це солодощі.
نیکا جان.
No, I say it in English, but the girl know me, and she say in German, you talk in why you talking in English? <laughs>
Naja, man kann es ja versuchen, ne?
I try it.
There's something about her, and you don't know why, but you're dying to try. You wanna kiss the girl. Yes, you wonder, look at her, you know you do. It's possible she wants you to. There's one way to ask her. It don't take a word, not a single word. Go on and kiss the girl. Sha la la la, my oh my, don't wanna be too shy. Go on and kiss the girl. Sha la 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 la, ain't that sad? Ain't it a shame? Too bad, don't wanna miss the girl. Now
Das ist ja Minister.
Oh ja, cool.
Ich gebe ihm nochmal kurz alles Gute.
Ich habe auch schon Arvid gesehen. Wir kennen uns seit.
Як виявилось пізніше, цей чоловік, ну, для мене виявилось пізніше, він танцює з ножем, і хто там йому найбільше сподобається, він його якимось чином передасть. І потім наступна людина щось там теж має танцювати, чи з цим ножем, чи з чимось іншим. Пізніше люди танцювали, і вони отримували гроші, там навіть 200, здається, євро хтось максимум, сестра, здається, отримала, теж потанцювавши так по колу пару разів. Але ролі, кому передавали цей ніж, мені здається, були наперед визначені. Щось у мене є така підозра.
Sorry, ich brauche einen Moment. Nur damit es mir gut geht. Dein Herz ist so groß, dass du ohne zu zögern durch jedes Hindernis gehst.
Побажання нареченій виголошувала її сестра, і вона так емоційно це сприйняла, що ось на публіці розридалась.
Für alle, die du liebst. Bei dir finde ich Halt und Geborgenheit, die mich tief im Herzen tragen. Auch wenn wir uns manchmal streiten oder uns auf die Nerven gehen. Du bist immer da, ohne Bedingungen, ohne Wenn und Aber. Du bist meine beste Freundin, mein sicherer Hafen, mein Lieblingsmensch für immer.
Були такі шаблони, де можна було намалювати себе. Domi Nika нас всіх трьох ось і намалювала.
You have the right person. Domi Nika, Дар'я. Але більше волосся тати.
Geöffnet, lassen Sie sich gut schmecken. Das geht genau in der Richtung, hinter der Saal.
Links rum, glaube ich. Guten Appetit.
А Domi Nika грається з Насім, звичайно ж, в кебаб. Не може впустити свою улюблену гру, погратися з кимось ще крім тата.
عالیه، دست گلت درد نکنه. می‌خواست دستش نسوزه.
بده من ببرم، بشقاب کمه.
آه، اوکی.
Наївшись смачної перської їжі, <laughs> завжди потім відпочиваєш. А ми тим часом вирушали в дорогу, бо це було за містом, і ще година їзди мені слідувала по німецькому темному автобану. Ну що, я думаю, вам було цікаво відвідати з нами це весілля. До нових зустрічей, дякую за перегляд.